Захворів. І настільки важкою була його недуга, що, ну, на той час ще не дуже, не зовсім.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе спонтрувала, за що мами гинули?
Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прехорошою такою.
Ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала.
Залоскочи моє серце, нехай не сміється, нехай п'є, уп'ється.
А ти, пречистая, святая, ти, сестро Фебе молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла.
А ти на березі стояла, неначе темная скала, не слухала і не ридала.
Полюбила чорнобрива козака дівчину, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила.
А щось таке є бачить око, і серце жде чогось, болить. Болить і плаче, і не спить, мов негодована дитина.
Минав, і згадував літа лихі, погані, давні літа.
Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами.
І неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим, тихим словом.